Ми маємо з вами чудовий час, де кожний з нас, ми сьогодні оцінили, ми сьогодні зрозуміли, дещо осягнули, що милість Божа, вона обновилась над нами. Що ми проснулися, ми сьогодні вже чули про ту красоту Господню, амінь. І ми можемо своїми очами це все созерцати, амінь. Ми можемо вдивлятися на небо і дивитися, яка могутня і сильна Божа рука. Ну хто з нас може вмістити все це? Зрозуміти і все осознати? Ну, бездна, каже апостол Павло, багатства, премудрості і відання. Тому, знаєте, вдивляючись в Писання, я сьогодні таку маю трошки, ну, незвичну, як би сказав, думку, чому мене це побудило, дивлячись на нашу молодь, я бачу там деякі нові обличчя. Наші дітки, вони ростуть, і як хочеться, щоб вони разом з нами були в служінні живому Богу. Знаєте, приємно, коли вони є в церкві, але більш приємно, коли вони є, незважаючи, де б вони не були, але вони є в присутності з живим Богом. Амінь. Це більш зрозуміло, це більш впечатляє, знаєте, мене особисто, коли наші діти, вони мають зв'язок з Богом. Коли наші діти, вони знають, амінь, і служать Богу своїх батьків. І якщо щось ще не так, то ми маємо сьогодні можливість взивати до неба. Ми маємо можливість сьогодні молитися, знаєте, і чуючи Боже Слово в 11 главі книги пророка Ісаї, ми читаємо, що починить на ньому. На ньому почиє дух разума, дух крепості, совета. І апостол Павло молився, ми вже сьогодні чули за Єфеську церкву. Є багато речей в земному житті, де наш разум скудний. Так, ми спасенні, ми омиті кров'ю Ісуса Христа, але ми потребуємо силу свище. І апостол Павло говорить дещо о більшому, о тому, щоб церква Ісуса Христа, вона ревнувала о дарах духовних. Амінь. Ми вже сьогодні чули, що Божий народ не пізнав путей Господніх, але коли діє дух разума, дух совета, коли діє Дух Святий в церкві Ісуса Христа, є більш глибше осознання і розуміння путей і волі Божої. Тому нехай Бог благословить нас. Я читаю таке місце, де записано в Євангелії від Луки, як я вже казав, дивлячись на наших діток, на молодь, я згадав слова Ісуса Христа і хочу прочитати, тому деякими місцями ще поділитись, і ми з вами будемо молитись до нашого Господа, щоб Подавав нам свою силу, подавав нам свою благодать, і ми розуміли і осознавали, що спасіння не від нас. Це Його милість, благість. Але ревнувати о том, що Він має це багатство, славу і силу для церкви, багато чого залежить і від нас. Наскільки я це забажаю, возжелаю, але в той же самий час все від нашого Господа. Євангеліє від Луки ми читаємо в 23 розділі, читаю 27, 28 вірш. Я розумію, що це вірші для нас з вами знайомі, але я буду читати. «Ішла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми». Знаєте, ми бачимо перед собою нашого з вами Господа і нашого Спасителя. Так, вдивляючися в той момент, в той період часу, люди дивилися на обезображеного, і збитого, і змученого, і зраненого, опльованого. Тобто сожаління, плач визивало в людських серцях, дивлячися на Ісуса Христа. Але Ісус Христос, Він дивився на цих людей, які Його окружали, Він звертається до них. Я знаю волю мого Отця. Я знаю, для чого я прийшов на цю землю. Розуміння волі Божої. Ісус знав путі, образно кажучи, Господні. Він знав, для чого Він тут, на цій землі. І тому нерозуміння людей, ну, як би сказав, побудило Христа сказати такі важливі слова, повернувшись до них. З сожаленням не особі. Знаєте, ми сьогодні можемо дивитися на своє життя і можемо, знаєте, по-різному розмишляти. Нас обіжають, нас не поважають, нас не приймають. Знаєте, таке чувство самосожалення. В ім'я Ісуса Христа ми маємо це відкинути. Ми Божі діти, ми спасені, якщо щось стається в моєму чи твоєму житті. Амінь. Проявляй усердіє, терпіння. Іншими словами, ми маємо вдивлятися в Боже Слово, в Писання. І я сьогодні, якби із цих всіх віршів, із цього всього, що я буду читати, хотів би таке якби висновок зробити. Щоби я, щоби ви, щоби кожен із нас, ми вміли знайти утішення, потіху в Божому Слові. Щоби завжди, незважаючи, які будуть обставини в моєму чи в вашому житті, ви завжди зуміли ось оцей зв'язок мати з живим Богом. І тому Ісус дивиться на Жінок, особливо, які плакали, і він закликає їх, не омніть, тобто зверніть свій фокус або свою увагу в даний момент, він каже, не на мене дивіться, а дивіться на себе, на состояння свого, можливо, твердого, чи запеклого, чи розочарованого серця. Плач сьогодні о собі і о своїх дітях. Тому я закликаю сьогодні і себе, і кожного із нас. Ми ще живі. Ми на дорозі життя. Будемо молитися за наших діток, знаєте, за наші сім'ї. І дивіться, перший випадок ми читаємо в книзі Царств, або, скажімо, в книзі Самуїла, перша, 30 розділ, така виникла ситуація. 30 розділ буду читати, вже переді мною було нагадано контекст, але часу замало, хотів би якби основну думку. Дивіться, жінок, що були в ньому, тобто в цьому місці, а також усіх, що залишалися від малого до найстаршого, захопили в полон. Тобто люди були взяті в полон. Проте вони нікого не вбили, але лише забрали з собою та подались своєю дорогою. І коли війшов Давид зі своїми воїнами в місто, то воно виявилося спаленим вогнем, а їхніх дружин, їхніх синів, їхніх дочок було взято в неволю. Давид і чоловіки, що були з ним, заголосили. Вони плакали доти, доки зовсім не стало в них сил далі плакати. Уявімо собі, наскільки мужики, образно кажучи, мужні воїни, вони плакали. Вони плакали, вони не знаходили в собі утішення, вони не знали, що далі робити. Їхні жінки, доньки, синов'я взяті в полон. Розумієте, знаєте, така ситуація далі каже, що Давид навіть боявся, тому що люди, які були рядом з ним, вони готові були його побити камнями. Моя сьогодні думка – це вміння. Ти, я, кожен із нас вміння знайти утішення, знайти або почути те, що переді мною було сказано, голос від неба, Слово Боже написано, щоб ми терпінням і утішенням, звідки, як ви думаєте? Із Писань сохраняли що? Надію. Все, що було написано раніше, написано Римлянам 15:4, якщо не помиляюся, будь ласка, браття, висвітліть. Все, що було написано, знаєте, читаючи Боже Слово, ми бачимо, як мужі Божі, які голосили, які плакали, але вони знаходили утішення. В кому утішення? В чоловіку нет. А все, що було написано раніше, написано для нашого з вами навчання через терпіння і утіху з Писання. Терпінням і утішенням із Писань. Тобто лише Слово Боже дає нам цю потіху, дає нам наставлення. І ось з'являється У цю ситуацію, у цей випадок, Давид, сильні воїни, і вони плачуть. І настільки вони, знаєте, ось виплакали все, що вже мені, ну, як Біблія каже, не було вже сліз. Знаєте, інколи так кажеться, ну, що сльози – це щось прояв слабості, там, немощі, безсилля. Я собі так думаю, сльози – це, ну, десь, як би так сказав, ну, ситуація така, що показує, що твоє і моє серце, воно ще живе. Сльози – це те, що ти переживаєш, можливо, біль, переживаєш, можливо, розчарування, але в той же самий момент, як Божа дитина, ти шукаєш живої надії. Де? В Божому Слові. Ти шукаєш надії в тому, що милість Божа, вона велика, безгранична. Якщо не помиляюся, 29-й псалом. Ми читаємо, що вечором водворяється що? Плач. А на ранок приходить що? П'ятий, шостий віршик, не помню. Вечором водворяється плач. Знаєте, у Бога немає вечора. У нас він є, поки ми тут на цій землі. Але як важливо, щоб я і ти в цьому вечорі не залишав надію на живого Бога. Не залишав надію на те, що Він милуючий, люблячий той, хто завжди готовий тобі і мені допомогти. І як я вже казав, як приємно, коли діти Божі, вони знаходять відповідь в Богі, в Божому Слові. Давид укріпився надією на Господа і сказав: принесіть мені єфод. Слава Богу! Давид укріпився надією на Господа. Дорогі християни, дорогі діти Божі, я сьогодні говорю собі, говорю вам, укріпляйтеся сьогодні надією на Господа. Амінь. Я не знаю, що мене, що вас чекає сьогодні, завтра. Знаєте, інформація бурлить, потоки, носії інформації настільки, знаєте, що краще сьогодні шукати і вникати в Боже Слово, десь закривати свої, можливо, вуха від потока цього інформації, тому що приходить страх, приходить розочарування. Но коли ти і я вникаємо в Боже Слово, приходить потіха, приходить радість. Давид укріпився надією на Господа, і було через єфод слово від Господа. Амінь. Ось це те, що потребує десь християнин. Знаєте, слово від Господа. Та Давид спасенний, але є слово від Господа. Амінь. Оце про що апостол Павло молиться, спасенні, омиті кров'ю Ісуса Христа, але він закликає не бути младенцями, стремитись до досконалості, ревнувати о дарах духовних, давати місце і свободу Духу Святому, щоб він проявлявся через дух премудрості, амінь, через дух, амінь, разуму свята. Ми по-різному це можемо сьогодні говорити, але це реальність, це Божа присутність, це сила Духа Святого.
І тому Давид, почувши слово від Господа, потішився надією, і радість прийшла в його життя, тому що всі ті, які були взяті в полон, вони були повернуті. Книга пророка Єремії, або, скажімо, Плач Єремії, я прочитаю там таке гарне слово. Мені дуже сподобалася пісня. Молодь співала, і таке було слово «Ось я, щоб сказати». Дорогі християни, діти Божі, ось я, щоб сказати. Це не просто слова, це крик душі. Це, можливо, крик духа, амінь, ти взиваєш. Ось я, Боже, перед Твоїм лицем. І я щось хочу сказати. І у кожного із нас різні обставини. Молодь співала: ось я, щоб сказати, ти мій Господь, ти мій Бог, амінь, ти моя твердиня, ти скала мого спасіння, ти моє благословіння, ти моє життя. І коли ви в проблемах, в важких ситуаціях це говорите, де буде можливість розочаровуватися? Де буде можливість дати або запанувати в моєму або в твоєму серці унинію чи розочаруванню? Амінь. Ти розумієш, що ти Божа дитина, ти розумієш, що все в руках всемогутнього Бога, і тому твоє життя, амінь, воно буде проходити, амінь, під, я би сказав так, під руководством, або як Давид каже, або пророчеське слово через нього йде, де він каже: «Зрі, Господі», або іншими словами, що каже: «Око Твоє надо мною», амінь. І ти направляєш, ти ведеш, амінь. І тому я розумію, що життя християнина насправді залежить від Господа. 3 глава, ми читаємо таке гарне слово, 23 вірш і нижче трошки. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господи. Амінь. Те, що нам сьогодні браття нагадують. Щоранку, амінь, оновлюється велика вірність, милість Твоя до нас, Господи. І дивіться, ось я, щоб сказати. І 24 вірш каже: Господь мій уділ. Іншими словами, Господь моя доля, Господь моє життя. Амінь. Говорить душа моя, тому я й далі буду надіятись на нього. Уявімо собі, пророк Єремія каже: Господь моя доля, Господь мой уділ. Амінь. І тому душа моя говорить, ось я, щоб сказати.
Ти мій Господь, Ти мій Бог. І знаєте, коли молодь співає ці пісні, які восхваляють, які прославляють Бога, серце лікує і радується, щоб насправді ми Бога славили в наших з вами серцях, щоб воно славилось, величалось ім'я Господнє в моєму і в твоєму серці, щоб наш дух багатів пізнанням волі Божої, щоб наше серце раділо в присутності Божій. Амінь. Це приємно, це прекрасно, не коли ропот чи негодування, чи якась заздрість, вона гнітить і давить. Ні. Господа Бога святите в серцях ваших. Амінь. Ось це є наповнення Духом Святим, воно не прийде просто так, якщо я і ти, амінь, не будемо вникати в Боже Слово. Знаєте, є багато місць, але я буду завершувати. Прочитаю ще одне місце. І ми з вами будемо йти до молитви. Книга, або, скажімо, Євангеліє від Матвія. Звісно, це дуже печальне місце, але воно записане, як часто браття нагадують, другий розділ, 18-й віршик. Пророк Ісая каже так, я попереджу, цей віршик каже таке слово: «Если захотите и послушаетесь, то будете вкушать благо земли». І зараз сопоставимо ось це місце. У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Знаєте, читаючи це місце, кожна мама, вона буде переживати, вона буде, неможливо просто так, знаєте, читати цей вірш. Коли ворог, переслідуючи Ісуса, починає знищувати маленьких діток. І до чого я веду? Бог хоче потішити і зранене, і змучене серце. Бог хоче надати силу свою, благословіння. Но тут сказано «не хоче». Розумієте, ми можемо прийти сьогодні зранені, ми можемо прийти унижені, оскорблені, зневажені, но важливо захотіти. Тобі, мені важливо захотіти отримати слово від Господа, отримати благословіння. Бог хоче, я і ти, щоб ми захотіли, прийшовши в дом молитви, відкривай своє серце перед Богом. Господи, я хочу не тільки почути слово брата з-за кафедри, я хочу почути слово, що через брата ти промовляєш до моєї душі і до мого серця. Так, ти зранена, ти змучена, можливо, багато разів. Є плач, тому що є якась втрата. Є плач, тому що Різні причини, не будемо про це говорити. Но моя ціль, моє бажання ось втішитися, тобто прийняти це слово, що Бог сьогодні є той, який потішає. Амінь. Бог є той, який хоче благословляти, наповнювати своєю силою, своєю радістю, амінь, своїм благословінням, щоб ми вийшли з молитовного будинку і, естественно, розуміли, що наше життя заховано в руках сильного, могутнього Бога. Амінь. І незважаючи на вітри, на бурі, на обставини, Він тримає тебе і мене в своїх всесильних і могутніх руках. За що слава Йому, амінь. Давайте скажемо слава Йому, амінь. Перед нами є молитва. Що я скажу? Давайте розстанемося, можливо, з самосожаленням, з непрощенням і ще з чимось. Амінь. Скажемо, що Він наш Бог, Він наше життя. Встаємо і молимось. Амінь. Алілуя.